За думою дума роєм вилітає, одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо, тихесенько плаче у самому серці, може, й Бог не побачить.
Вас приветствует программа «Территория взгляда», и сегодня мы поговорим о современном телевидении. Наш гость – это журналист Андрій Куликов.
Андрій Куликов, журналіст, теле- та радіоведучий, медіаексперт і медіатренер. Закінчив Київський державний університет імені Тараса Шевченка за спеціальностями фахівець з міжнародних відносин, референт-перекладач англійської мови. В дев'яностих працював кореспондентом та заступником головного редактора англомовної газети, продюсером радіо Української служби бі бі сі в Лондоні, заступником головного редактора новин телеканалу «Інтерньюз», заступником директора телевізійної служби новин телеканалу один плюс один. Працював автором та ведучим програм на каналах ес те бе та Новий канал. Був медіаекспертом спільного проєкту Європейського Союзу «Жорна». З дві тисячі сьомого року працює ведучим політичного ток-шоу «Свобода слова» на каналі ай сі ті ві. Двічі лауреат премії «Телетріумф» в номінації «Кращий ведучий ток-шоу». Автор та ведучий проєкту «Пора року» на радіо Ера еф ем. Займається літературною діяльністю. Живе і працює в Україні.
Здравствуйте.
Привіт усім.
Андрей, последние годы вы посвятили работе в таком жанре, как политическое ток-шоу. С чем связан ваш интерес к этому телевизионному жанру?
Ну, насправді, тому що мені запропонували ту роботу, коли я якраз шукав роботу, і не обов'язково на телебаченні, для того, щоб не повертатися за кордон. Так сталося, що в той час Савік Шустер йшов з телеканалу ай сі ті ві, мене запросили туди. Мене завжди приваблювала змога працювати в кадрі. Сталося так, що це виявилося політичне ток-шоу. До того я працював у прямому ефірі на радіо багато, і досі я вважаю, що саме радіо дає ведучому найбільше змоги розкритися. А на телебаченні я працював ведучим такої інформаційно-розважальної студії імпровізаційної на новому каналі, коли він ще був маленьким і майже нікому невідомим. Ну, так склалося, що я став працювати в політичному ток-шоу, а потім, гадаю, увійшов в смак. І якщо говорити, що мене там зараз приваблює, то це змога розкрити персонажів в такий спосіб, щоб глядачі мали змогу зробити власні висновки.
Ну, если говорить о истории такого жанра, как э, ток-шоу, то мы знаем, что первые такие проекты — это была адаптация радиошоу.
Найкращі телевізійні репортери виходять із радійних репортерів, тому що коли переходиш з радіо на телебачення, тобі залишається, ну, лише усвідомити важливість картинки, так? Отого території погляду, як називається ваша програма. А все інше у тебе вже є. Є вміння збирати інформацію, є вміння змальовувати ситуацію. І тут виникає таке, що, скажімо, на телебаченні частину того, що на радіо ти кажеш, замінює картинка.
Вы работали в разных форматах и телевизионных э, проектов, и телепродюсирования, и в классических медиа, пресса, э, радио. Вот э, формат ведущего ток-шоу, насколько вам был сложен?
Було важко. Мені, може, протягом трьох років ще закидали так звану радіоманеру поведінки у телевізорі. Так? Ну, це значить, що я не так артикулюю, я не так там даю емоції на обличчя. Бо я знаю, що на радіо насправді ви голосом і тембром, і інтонацією можете висловити все, що завгодно. І там не треба показувати усмішку, щоб її почули. Моє місто розділене навпіл, і моя половина горбиста. Навпіл ділить її дивне давнє наймення Хрещатик. У новітніх печерах сотні тисяч новітніх самітників на два боки платформи. Нам у різні кінці цього міста. Наше місто розділене навпіл, і моя половина висотна. Прошу вас від'єднати мій особовий рахунок. За чужим хмарочосом не видно села ні свого, ні чужого, сліпота наповзає з проквола, невідворотно. Булавою схід сонця щоранку зустрічає вершник, застигає в горлянці говірка з невигойним акцентом. Наші діти не будуть навчатись непотрібних їм звуків. Моє місто розчахнуте навпіл, і моя половина менша. На телебаченні трошки інакше. І от мені говорили про це, навіть до того, що спину тримати, все це дуже важливо. Але тут я віддаю себе режисеру і іншим людям, які знаються на зображенні, на поведінці людини в кадрі і так далі.
Тем не менее, если посмотреть первые такие проекты, да, которые были, по сути, первой адаптацией радиопрограмм, например, шоу того же Стива Аллена, я попрошу показать небольшой фрагмент из такого шоу.
Rusty.
Well, you can dry off after the show. Now then, Edie and your Ann Fogarty Bird, and here he is, Burt Lancaster. It's time to get off the air because uh, there's a program coming through, and we're going to get hit right in the head if we don't get out of here.
По сути, прежде всего был важен разговор.
But it's been nice having you with us.
И вот этот элемент шоу, он фактически отсутствовал. И лишь потом уже в процессе эволюции ток-шоу, собственно, этот визуальный представительный элемент, он развивался, совершенствовался, становился более значимым. Вот для вас, насколько значим визуальный элемент вашего проекта?
Парадоксально те, що насправді я ж не так часто дивлюся власний проект. Але Я намагаюся не втручатися у роботу справжніх фахівців. Ну, безглуздо було б, якби я давав е, якісь настанови оператору, який краще за мене знає, ну, він знає на дев'яносто відсотків більше, ніж я. Е, неправильно було б, скажімо, якби я радив режисеру, костюмеру, гримеру. Це все фахівці, от вони якраз забезпечують картинку. Продюсер дуже багато означає, і мені здається, що останнім часом, як і кінематограф, телебачення стає дедалі більше продюсерським мистецтвом або продюсерським ремеслом. Оскільки це телебачення, зображення дуже важливе. І якщо у нас на програмі працює сім камер, семеро операторів і ще буває восьма літає кран, так? І сидять режисери, які обирають моментально, який план показати, де укрупнитися, де перейти з ведучого на аудиторію або на експерта, це само по собі свідчить, що зображення для ток-шоу нині дуже важливо. Інакше воно припинить бути телебаченням. Було непросто, тому що м- треба було навчити себе не полемізувати надто багато із учасниками програми. А у мене ж є свої там і політичне переконання, і певні знання з історії, особливо там з політики, тому що і освіта історична, і всяке таке. Ну, от. Але тут приходить на допомогу досвід перекладача. Коли ти маєш без спотворень донести інформацію від однієї людини до іншої, якою б не була ця інформація. Я коли починав працювати перекладачем, у мене була спокуса, і я, на жаль, пару разів на неї ловився. Людина, яка е, говорить речі, які мені приємні, перекласти краще. А людина, яка говорить не так, що мені приємно, або з чим я погоджуюсь, перекласти гірше, а може ще й висловити своє ставлення до того. В тому форматі, в якому працює свобода слова, ведучий має бути якомога більш невтягненим у дискусію. Тому оце було важко. А потім воно так щоразу трошки-трошки ставало краще.
Ну, фигура ведущего ток-шоу для вас это фигура э, переводчика, медиатора, медиума между разными позициями, или э, все-таки мы знаем, что есть другая позиция, в которой фигура ведущего, она центрирует, и даже в названии таких шоу, там, шоу Опры Винфри.
Так. Це залежить від формату. Не ім'я в назві насправді визначає. Там з певного часу теж почали писати «Свобода слова» з Андрієм Куликовим, але тут важливо те, що Андрій Куликов на другій позиції. Я вважаю, що в телебаченні, у форматній програмі, людина, яку найлегше замінити, це ведучий.
Потрібно мати якийсь певний набір знань і навичок, щоб на певному рівні виконати цю роботу. І не дарма ж Шустер пішов, досить швидко знайшли йому заміну. Я певен, що от в нашій команді, в «Свободі слова» зараз, а, мені важко сказати, хто б з режисерів, хоча я знаю багатьох режисерів, міг на такому ж рівні організувати показ. Хто із операторів міг би так знімати. Їм, на мою думку, довелося б більше навчатися і перенавчатися. А заберіть мене, я певен, через, ну, через місяць вийде людина, яка спрацює на цілком пристойному рівні, а потім так само, як і я, буде нарощувати, нарощувати. Доброго вечора! У прямому ефірі «Свобода слова». Я Андрій Куликов. Іноді побудована довкола ведучого програма насправді все одно не ведучим робиться. Але я знаю випадки, коли людина, чиє ім'я в назві, ну от, отримує сценарій, написаний за півгодини до ефіру тільки для того, щоб не помилився в якомусь слові. Або людей, які працюють повністю з підслужкою і так далі, і так далі. Телебачення існує більше як колективний твір. Та, я можу виставити на себе камеру, от поставити манекен, подивитися в об'єктив і вирішити, я буду показувати так, потім вимкнути камеру, стати перед камерою і... Але це буде нецікаво телевізійно. Та має бути режисер, який дає команду, має бути оператор, який перед тим, як ми почали знімати, буквально виставив стакани на те місце, де вони мають бути за картинкою.
Но в какой степени вы влияете на происходящее, на сценарий, на, ки- на гостей, которые присутствуют?
На сценарій, на гостей, на все змістовне я великою мірою впливаю. На все, що стосується картинки, я просто навіть не втручаюся. Є продюсер, і ми з продюсером разом пишемо сценарій. У нас виникають, незважаючи на те, що більше семи років разом працюємо, часом виникають гострі суперечки. Ну, я б сказав так, на вісімдесят відсотків ми вже знаємо і працюємо разом.
Вы часто приглашаете в свою программу экспертов. Исследователи критикуют за это телевидение, что вот на самом деле есть фигура эксперта, который важен в своем профессиональном сообществе, и есть фигура медийного эксперта. По каким критериям вы оцениваете эксперта, специалиста в своей области?
Складно так сказати. Я завжди намагаюся все ж таки орієнтуватися на те, от наскільки мені і моїм редакторам видається, що ця людина знається на темі. При цьому так, ми враховуємо, наскільки ця людина знайома, прийнятна для аудиторії і так далі. Так звані медійні експерти. Саме ім'я, знову-таки, людини, воно вже начебто робить з неї експерта. Не в тому сенсі, що вона знається на чомусь, а в тому сенсі, що вона отримує Від когось право говорити на будь-яку тему. Кожен харків'янин для киянина, львів'янина, донечанина є експертом з життя у Харкові. Коли ми робимо вокс-поп, так зване опитування людей на вулиці, на якісь десять-дванадцять секунд кожна людина опитана перетворюється на експерта у громадських настроях. Ми намагаємося відкривати нових експертів, а частково критика, яка лунає на нашу адресу щодо експертів і на адресу інших програм такого роду, вона обґрунтована, частково вона пояснюється тим, що ті, хто критикують, самі хочуть у кадр. І, звичайно ж, ми враховуємо політичні прихильності. Дехто з них відверто працює на ту чи іншу політичну силу, дехто ми знаємо, що працює. У всякому разі, побудова нашої студії, коли є ряд експертів тут і ряд експертів тут, дає нам змогу їх розсадити і в такий спосіб і глядачам показати, що от вони приблизно не однакові.
В какой степени ваши проекты подчиняются сценарию? Вот какая роль импровизации и насколько импровизация важна для вас в создании удачного шоу?
Імпровізація для мене дуже важлива, і я шкодую, що цей жанр і цей формат її обмежує. Тому що є запитання, які я вважаю необхідно поставити. Є запитання, які часом від нас вимагають, щоб ми не ставили. Дуже рідко, але ми йдемо на такий компроміс. Якщо би було більше часу, я б про це розповів, але в такий спосіб я напрошуюся на вашу наступну програму. Іноді, ну таке ж скажуть, що без імпровізації ніяк. Все передбачити неможливо. Хоча з багатьма ти знаєш, що людина скаже. Але якщо взяти, скажімо, Геннадія Кернеса, ну знаючи приблизно, в якому ключі він промовляє, ти ніколи не знаєш, якою буде наступна фраза. Тому що він може забігти наперед, повернутися назад, полетіти бозна куди взагалі. У Кернеса і ще кількох діячів, у них є така риса, ти їх запитуєш про одне, а вони тобі кажуть про інше зовсім. І от тут якраз настає місце для імпровізації, тому що можна заготовленою фразою «ну а коли ж ви нарешті почнете відповідати на запитання», один раз вона, другий раз імпровізація, а потім ти її запам'ятовуєш, і вона вже стає твоїм арсеналом. Тимошенко теж Юлія Володимирівна дуже любить, коли її запитуєш про одне, почати говорити зовсім про інше. Кілька разів, ну, спрацьовував до неї і до інших прийом. Виявляється, отак лунає відповідь на просте запитання Т Т Т. Да? Аудиторія добре сприймає, вона розуміє, Про що ми, що людина не хоче давати відповідь і так далі. Знаєте, коли вже не сила терпіти, я висловлюю власну позицію. Іноді доводиться говорити про особисте. От коли ми виходили в ефір двадцятого лютого, коли в Києві на Майдані гинули люди, якраз перед тим незадовго зателефонував один мій знайомий і сказав, що його побратим, з яким я тільки збирався зробити програму, в той день загинув від кулі снайпера. Не плануючи нічого, я просто коли вийшов в ефір, от воно само вихлюпнулося, я розповів про цю історію. Ти розпишеш сценарій, чітко прив'язав запитання і теми до гостей, а оця людина вже розповіла практично все про це питання, що ти хотів поставити третій або четвертій людині. Значить, треба інші запитання шукати.
Ну, жанр ток-шоу часто связывают с такими провокативными элементами. Ну, есть целый поджанр, да, этого направления, которое полностью строится на провокации. Ну, как пример, популярное еще с девяностых годов прошлого века американское шоу Jerry Springer.
Mm.
Я попрошу показать небольшой фрагмент.
Bodyguards Al and Joseph.
Формально выпуск посвящен довольно-таки серьезной проблеме, там, расизме, расизм в американской современной культуре. Пример это превратилось в какую-то безумную буффонаду, представление. Тем не менее, мы понимаем, что именно такие шоу, они привлекают аудиторию, они поднимают рейтинги. И у вас не возникало желания вот добавить такие элементы в ваш проект?
Ні, у нас було пару там, пару двійко, буквально два-три подібних випадки за цілу, от за сім з гаком років, що я там працюю. І щоразу, коли вони у нас траплялися, ми шкодували, що вони трапилися. Ну, один з них став результатом нашої, я вважаю, в тому числі і моєї редакторської помилки. Ми мали передбачити, що воно відбудеться. Як, до речі, знаменитий один випадок на ток-шоу Євгенія Кисельова, коли побилися Бузина і Поярков.
Значит, смотрите,
А передача о
Сережа,
Шевченко очень
Пояркове, о Бузине мы отдельно
ваш замок
есть тема.
устраиваем.
находится возле свалки.
На юбилей. сто пятьдесят лет со дня смерти.
Вот в чем вся штука. Что вы, рассказ... Что вы рассказываете здесь байки?
Слушайте, Вас как художника в мире никто не знает.
Фантазер Бузина. Ладно, мы не будем пока переходить на личности.
И ваши книжки я, как вы заявили, никогда не читал, потому что вы книжек никогда не писали.
Секундочку. Бузина.
Вы издавали сборни...
Бузина лжец, причем лжец глупый.
сборники картинок.
Вот статья Бузины, которую он написал по поводу моей книжки.
Вот в чем вся штука. Ви ближче до Шевченка все.
Он не только хорошо рисует, но еще и занятно пишет. Поярков философ, безусловно, очень незадорого. Я это знаю, ну это ж он, мне, мне же он писал это не без... Ну вы же понимаете. Очень недорогой.
Опа.
Пошел вон! Ты врешь, гадина! Просто врешь!
Треба або навмисно звести цих людей в одній студії, або припуститися великої редакторської помилки, що ти не знаєш, що між ними відбудеться. Я проти такого. Що стосується Jerry Springer, ток-шоу якого я дивився певний час з задоволенням, я його порівнюю із тією самою американською боротьбою, яка є не спортом, а суто постановочним жанром, але збирає тисячі-тисячі глядачів.
Политические ток-шоу часто обвиняют в том, что они как бы подменяют реальную политическую жизнь. То есть они сводят ее к представлению, к шоу, к зрелищу. Еще в шестидесятых Ги Дебора «Общество спектакль». Политические ток-шоу просто превращают политическую жизнь в некую симуляцию, подменяя, собственно, те процессы, которые могут происходить. Как вы относитесь к такой критике?
Частково я її визнаю, особливо це властиво українському телебаченню, зокрема тому, що у нас надто багато таких програм. Ну, але справа в тому, що у нас надто багато телебачення взагалі. п'ятнадцять телеканалів, які претендують на те, щоб працювати на цілу Україну, для України це неймовірно багато. Плюс двадцять чотири О Д Т Р К, плюс в кожному місті ще, та у Харкові ще у вас пристойна ситуація, бо якщо взяти Одесу, то Одеса, яка менше Харкова, має сорок місцевих телеканалів. Це абсолютно невиправдано економічно, і тому ніде немає змоги створювати повну лінійку якісного продукту. Хтось веде перед телетрансляціях, хтось в організації концертів, у когось кращі новини, а повного продукту ніде нема. І тому, от, скажімо, в Британії є одне єдине масштабне політичне ток-шоу, але ж у них і телеканалів ефірних всього п'ять. І, до речі, це на вісімдесятимільйонну країну з успішною економікою і так далі. Програми такі потрібні, але коли їх забагато, дехто вдається от до штучних прийомів. Коротше, замість гасла «нехай розквітають сто квітів, нехай суперничають сто шкіл», я би сказав, краще об'єднаємо зусилля і краще менше, але краще.
Ну, все-таки классическое телевидение исключает интерактивность, по большому счету. А вот интернет сегодня радикально меняет эту ситуацию, и в интернет-проектах зритель, слушатель, читатель может непосредственно взаимодействовать, влиять на контент, на информацию, которую он получает. Вот видите ли вы изменения формата ток-шоу с распространением интернет-коммуникаций?
Я вважаю, що і телебачення, і радіо, ба навіть газета, котрі йдуть в інтернет, залишаються телебаченням, радіо і газетою. Це є лише новою формою того, що ми дуже добре знаємо. Не телебачення йде в інтернет, а телебачення залучає інтернет для збільшення інтерактивності. Ми зараз, опитуючи глядачів у студії, одночасно проводимо опитування на нашому сайті. Оцей вибух активності у соціальних мережах і в так званих нових медіа використовують на шкоду професійній журналістиці, професійному там телебаченню, радіо і так далі. І роблять це часто густо якраз політики, які або зацікавлені в тому, щоб наші, умовно кажучи, традиційні засоби масової інформації були в підпорядкуванні до них, або в тому, щоб якомога зменшити вплив професійної журналістики на справи у країні.
Ну, телевидение сегодня очень часто, и мы видим, что то есть очень много оснований, обвиняют в том, что оно становится инструментом такой трансляции идеологии, инструментом манипуляции, инструментом навязывания каких-то моделей поведения, представлений, которые могут действительно изменить ситуацию и в культуре, и в политике. Я вспоминаю замечательный фильм канадского режиссера Дэвида Кроненберга «Видеодром», и у него это обрело такой абсолютно безумные, неистовые сюрреалистические образы. Кроненберг демонстрирует свое отношение связи аудитории и видеоконтента. Может быть, в такой несколько гротескной форме, да, Кроненберг показал такое вот критическое отношение к телевидению, да, и к фигуре телезрителя. А вот как вы видите отношение телевизионного продукта или проекта и зрителя?
Коли я бачу такі штуки, я пригадую е, дуже багато легенд. Таке було завжди. І таке казали і про літературу, і про якісь там церковні або квазіцерковні справи, е, і про радіо. Притчею во язицях стала та історія, коли у Нью-Йорку по радіо передали інсценування книжки Герберта Велса «Війна світів».
Сыну и
Та і здійнялася паніка і так далі, і потім про це саме говорили. Тому нічого нового я тут не бачу. У мене виникла колись дискусія, Оксана Забужко, дуже популярна письменниця, вибухнула інвективою такою звинувачувальною промовою проти телебачення. Телебачення зомбує, телебачення те, телебачення се, і закінчила словами «вимкніть телевізор». Тому що, мовляв, там все одно нема такого доброго, вічного, хорошого. Це ознака невміння працювати і опиратися інформаційному чи не інформ... та середовищу. А по-друге, за таким самим принципом можна сказати, я заходжу в книгарню або в бібліотеку, і що я там бачу? Там книжки про секс, насильство, шахраїв, нічого хорошого нема. Спаліть книжки. Або зачиніть книгарню і нікого тут не пускайте. Отакі твердження, я думаю, це слабкість.
Ну, а как вы считаете, вот у вашего проекта есть какая-то социальная миссия?
Ну, я так вважаю. Наша мета – спробувати показати, які справді ті люди, які великою мірою вирішують їхні долі. І хоча ми між собою про соціальну місію не говоримо, але я вдячний, що ви про це запитали, тому що, напевно, вона так і є.
Спасибо вам и за ваши проекты, и за эту интересную беседу.
Дякую вам.
С вами была программа «Территория взгляда». До новых встреч!